Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські окупанти атакували Україну Іран російськими дронами. Передусім цілі були об'єкти енергетики. Через це у деяких регіонах були відключення. Традиційно російські виродки дуже раділи цій атаці на своєму телебаченні.
Вот так вот работают наши беспилотники, собственно.
Проте, як відомо, у цю гру можна грати удвох, і цієї ночі самі росіяни зустрічали безпілотники.
Красненький, видишь? Выстрелы. Вон, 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 красненький над этим, видишь? Ой-ой-ой. Ой, что-то загорелось, ты видишь, да?
У Ростовській області так званої Російської Федерації цієї ночі була масована атака дронів на аеродром Міллерово.
А над Ростовской областью силами П В О уничтожено более десяти беспилотников. Север Ростовской области.
Але це далеко не єдина цікава подія, яка є у Ростовській області, бо там іще досі тривають перебої із електропостачанням. Як заявляють місцеві, через це старічки умирають.
Ночью люди там, старички, умирают от жары. Здесь везде все горит, люди пришли бастовать. Приехала полиция.
І поки росіяни потужно бунтують, я закликаю вас підписатися просто зараз на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Військовий аеродром Міллерово у Ростовській області так званої Росії був атакований дронами сьогодні під ранок. Щонайменше видно, що там палають паливні резервуари.
Вот тут такая хуйня в золотинке происходит. Да, еще горит, вон она. Вот еще горит.
Вот это вот ебаное.
Але це щонайменше. Будемо чекати на інформацію щодо літаків та гелікоптерів. Даний аеродром розташований неподалік від кордону із Україною, якщо бути точніше, то біля Луганщини, а супутники НАСА сьогодні вранці фіксували на ньому масштабні пожежі. До слова, це далеко не перша атака на аеродром Міллерово. Я нагадаю, що вперше він був атакований іще двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді працювала точка У. Проте мешканців Міллерово не дуже хвилює атака на їхній аеродром. У них є проблема набагато важливіша – відключення електрики. Вони скаржаться на це у соцмережах. У Ростовській області так званої Російської Федерації запроваджено графіки відключень. Попри те, що начебто вже повернули у експлуатацію один із енергоблоків Ростовської атомної електростанції, із електрохарчуванням краще не стає.
Без ресурса остались жители части донской столицы Азова, Батайска, Таганрога, Миллерово, а также семи районов области.
Росіяни надзвичайно обурені, тим паче, що у деяких будинках відключень немає, а деякі будинки сидять без електрики по декілька днів. Вони бунтують.
Нет, там на подстанции мы оттуда!
Пойдемте с нами.
Але вони самі винні у тому, що у них немає електрики, бо не треба було майнити криптовалюти.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах.
Хоча є і інша версія. Ймовірно, росіяни змушені сидіти без електрики, тому що російський уряд продає електрику за кордон, зокрема до так званої Білорусі, до Казахстана та до К Н Д Р.
У нас в Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. Мы больше продаем, чем э, своим гражданам надо. Народ вас на поднимет!
Ну нічого, нехай росіяни сидять без світла. Білорусі воно набагато потрібніше, а самим мешканцям так званої Росії треба просто.
Надо просто немножко потерпеть.
Тепер давайте поговоримо про дуже погану новину. Учора у Львові було вбито Ірину Фаріон.
На жаль, попри усі зусилля медиків, попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося.
Відомо, що їй стріляли у голову із вогнепальної зброї. Сам нападник втік і його зараз шукають, а перед вчиненням злочину він спостерігав за нею щонайменше декілька тижнів.
Скільки часу він так її очікував?
Ну, то вже, напевно, певно, неділі три, правда?
У мережі учора з'явилося фото ймовірного нападника. Це чоловік віком двадцяти-двадцяти п'яти років, який був одягнений у ось отакий одяг і намагався приховати своє обличчя.
Що чоловік у капелюсі і нападник – це одна і та сама особа.
Ми думаємо, що так.
Національна поліція спільно зі Службою безпеки України шукають оцю істоту і розглядають декілька версій щодо мотивів злочину.
У нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші.
Але це, звісно, поки що попередні версії, бо розслідування перебуває на початковій стадії. Не виключається також і що замовити вбивство Ірини Фаріон могли і з так званої Росії.
Чи можете пов'язати це з нашим ворогом, так? Що замах на вбивство відбувся саме з планування, можливо, вказівки, так, російських спецслужб?
Ми не можемо цього виключати, звичайно.
Російська пропаганда, звісно, дуже швидко увімкнулася, і одразу пропагандисти почали казати, що ви що, так звана Росія не могла замовити таке вбивство. Росіянам невигідно.
Нам вообще невыгодно было что-то делать с Фарион.
Їм і війну проти України починати було невигідно, але тим не менш вони напали на Україну. І ще дуже цікаво, а чи вигідно росіянам було учора у Миколаєві вбивати дванадцятирічну дитину Кирила Дядюшка, який займався народними танцями? У мене немає жодного сумніву, що за цим актом тероризму могли стояти росіяни. Для чого? Для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України. Для того, щоб потім розповідати, що це якісь наші внутрішні розборки.
Ну, видно, она не устроила кого-то, какие-то силы э, внутри страны, да, которые ну, исповедуют другую религию или подчиняются другим кураторам там, и так далее.
І знаєте, друзі, Ірина Фаріон дійсно була особистістю контраверсійною. Далеко не усі її методи можна було сприймати та підтримувати. Я особисто її критикував за її слова щодо бригади Азов.
Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Але немає абсолютно жодного значення, як саме ви ставились до Ірини Фаріон. Чи ви її підтримували, чи ви її засуджували. Однозначно, стріляти у неї – це поза будь-якою межею, це акт терору, і вбивці мають понести покарання. А ще це чергове нагадування про те, що ворог дуже активно працює у нашому тилу, і ми маємо на це зважати, ми маємо про це пам'ятати, ми маємо дбати про свою безпеку. Війна є на усій території України. Окрім убивств, росіяни організовують на нашій території також і диверсії, винаймають людей, щоби ті палили електропідстанції, винаймають ідіотів, щоби ті палили автівки військовим.
Мы пользовались, и я, дурак, могу теперь просто сесть на десять лет тюрьмы за девятьсот тридцать семь гривен.
Не менш активно ведуть підривну діяльність і наші спецслужби на території так званої Росії. Давайте згадаємо, що сталося із Владленом Татарським.
И сегодня у нас сразу давайте с радостных новостей.
Убит военкор Владлен Татарский.
Або є іще один прекрасний приклад – зрадник України Ілля Кива.
Смотри, сколько за нас еще осталось?
Я за вас.
Да, действительно, Илья Кива убит.
Бо це війна, і я переконаний, що на території так званої Росії ще ставатимуться цікаві сюрпризи. Але й ми з вами маємо пам'ятати, що росіяни ведуть війну проти України для того, щоб вбивати нас за те, що ми є українці, для того, щоб зруйнувати нашу державу. І кожен із нас має пам'ятати про свої заходи безпеки. Ну і наостанок декілька слів про приємне. Оце звичайна маршрутка у Білгородській Народній Республіці із мангалами. А ще там у них з'явилися біженці.
Дома там горят, как спички, дроны атакуют.
Для того, щоб нікчемне існування росіян було нестерпним як на нашій землі, так і на їхній власній землі. І ще декілька підрозділів завдяки вам отримали загалом чотириста нових F P V.
Висловлюємо подяку від першого батальйону тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти Сергію Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят F P V-дронів.
Друзі, і знов подяка спільноті Стерненка. У нас знов повна машина. Повна машина зауважень окупанту. Плюс сто п'ятдесят дронів.
Разом до перемоги.
шістдесят восьма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку за надані п'ятдесят F P V дронів термальних та п'ятдесят F P V дронів денних. Вже сьогодні вночі ці пташки будуть безжально нищити російських с*** і наближати нашу спільну перемогу.
дев'яностий окремий аеромобільний батальйон імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ «Апачі», висловлює подяку спільноті Стерненка і всім небайдужим за передачу ста F P V-дронів, які допоможуть нам нищити. Слава Україні!
За усе, що росіяни роблять проти нашої країни, вони заслуговують лише на смерть і тільки на пекло. І щоби у пеклі вони опинилися якнайшвидше, допомагайте українському війську.